Компанія ЕкстраСток вітає вас! ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка "Дитячий фліс". Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту у Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Так, дитячий флісовий халатик, дуже гарний. Дитяче флісове кігурумі Nike. Флісова кофта Nike. Вау, гарний розмір. Чим? Флісовий халат. Флісовий дитячий халат Kids Fi and Fi фірма. Дитячий фліс — це стан класний. Дитячий фліс — це універсальна річ, дитина може в ньому ходити і в садик, і вдома, і на вулицю, і в гості. Воно легеньке, собівартість низька, стан гарний, можна продати і гарно заробити. Так, флісовий халат. Так, ще флісові штани. Продовжуємо. Так, флісова кофта. Флісові штанці. Флісовий халат. Дісней. Так, флісове кігурумі. Штанці гарненькі, легенькі, флісові, фірм, фірма Primark. Світшот. Кігурумі, Майнкрафт. Регата Outdoors, флісова кофта з капюшоном. Халат флісовий, Треспас фліска. Тедік дитячий. Так. Халат, ще халат. сім-вісім років, Primark. Штанці. Штанці флісові. Халат Тайгер. Кігурумі. Дитячий з капюшоном. Халат флісовий. Ще кігурумі. Продовжуємо.
Кігурумі. Халат. З браком попадається іноді. Ще кігурумі. Флісові штани. Кігурумі. Пеппа. Така піжамка класна. Тедік дитячий на блискавці. Пеппа. Флісова кофта бір. Шапка. Ще. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.